Подякували за роботу та домовилися про подальшу співпрацю. До Лозової прибув директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександр Сидоренко. Він зустрівся з керівництвом громади та освітянами.
Приїхав, по-перше, сказати подяку вам і всім тим людям, хто доклався до проведення національного мультипредметного тесту в цьому році.
Вони всі тут.
Ми зробили в Харківській області нереальну річ. Ми всіх дітей посадили в укриття. Це зроблено в Україні було всього в трьох областях: Полтавська, Сумська і Харківська, наші три нашого регіонального центру. Все це було зроблено надзвичайними зусиллями всіх тих, хто був до цього причетний, і в першу чергу, звісно, вами, шановна моя Лозова.
Під час зустрічі Олександр Сидоренко передає освітянам подячного листа від міністра освіти і науки України Оксена Лісового.
І все. Я хотів би подякувати вам за ту увагу, яку ви приділяєте безпосередньо нашій громаді. І цього, цього, мабуть, би не було, якби не приділяв увагу особисто Олег Васильович Синєгубов, начальник обласної військової адміністрації, як максимально на сьогоднішній день вкладає кошти в дітей. У нас потужна команда на Слобожанщині, вдячні Збройним силам України.
Подяки від регіонального центру також передають керівникам закладів освіти, де вступники складали національний мультипредметний тест. Наостанок учасники зустрічі домовляються про необхідність розширення мережі пунктів тестування, зокрема у Лозовій, оскільки, за словами Олександра Сидоренка, кожен четвертий абітурієнт Харківщини, окрім обласного центру, складав тест у Лозовій.